Здрастуйте, мої любі! Сьогодні знову з вами я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Молодик. Місяць у Діві перейде у знак Терези о вісімнадцятій дванадцять. Третій місячний день, символ якого леопард або ж барс. День волі, боротьби та ризику, напору та натиску. У цей день треба діяти. Не просто хотіти, а робити. Тяжкий день для пасивних людей. Займіться чимось, бо енергія цього дня виллється у роздратованість, придирки по дріб'язкам, а звідси й сварки та конфлікти з оточуючими. Сама руйнівна емоція цього дня – страх. Він шкодить як фізичному, так і психічному здоров'ю. Так що, якщо ви з самого ранку попрощаєте, повисвобождаєте енергетику місячного дня і страхи, які вас лякають, то день пройде благополучно. І більше ті страхи не стануть вас тривожить. Успіх жде людей, які не бояться змін. Заявіть про свої плани саме в третій місячний день. Про проєкти свої, про наміри. Обнародуйте їх, особливо перед вищим керівництвом, від якого залежить подальша доля вашого проєкту. Вони мають дати сьогодні зелене світло вашим ідеям. Сьогодні будете пливти за течією. А якщо іще й вмієте вправлятися веслами, та на вашому шляху будуть якісь пороги та перепони, що, то покажіть же себе у всій красі. Покажіть, на що ви здатні. Будьте безстрашними та сміливими. Проявіть себе. Тепер про місяць у Діві. Місяць у знаку Діви налаштовує нас на діловий лад. Увага концентрується на поточних справах, скрупульозно враховуються всі найдрібніші деталі. Росте число бажаючих поучить нас уму-розуму та вказати на, е, по списку на всі виявлені недоліки, що впливають на службові та на особисті відносини. Успішно йдуть справи, які потребують уваги, точних рухів та самих дрібних деталей. Цей період дуже гарний для навчання та викладачів научної, технічної та сільськогосподарської діяльності. Для розвитку ручних ремесел, удачні фінансові справи, банківські операції, оформлення документів, їхня перевірка та аналіз, торгівля, окрім земельних участків та нерухомості, ревізії, аудити та нотаріальні справи. Почуття в ці дні відпочивають, тому побачення та вечоринки у ці дні недоречні, а ось перевіркою свого організму треба зайнятися всерйоз, особливо дієтою та гігієною.
Поїздки водними видами транспорту треба відкласти на другий день, так само, як і розважальні міроприємства. Зараз, мої любі, молодик. Так, я про здоров'я і самопочуття якраз в дні молодика. На молодик усі люди ослаблені. Активні силові навантаження в спортзалі краще замінити пробіжками або ж вправами на релаксацію. І ті вправи силові, які ви <laughs> виробляєте на городі, там з лопатою, копаючи картоплю, попустіть трошки. Нехай буде менше в день зроблено, нехай ви будете робити його довше, але не навантажуйте так себе сильно, щоб не злягти потім, тому що саме такі дні, що треба себе пошанувати. Енергії мало, люди ослаблені. От. Саме в ці дні дуже гарно проводити очисні процедури. Вони принесуть максимум користі. А всі ті, хто зважився на голодування або ж дотриматися посту, будуть мати якнайкращі результати в ці дні. Позбутися шкідливих звичок теж дуже гарно саме в ці дні. От. При правильному налаштуванні уже в наступний місяць можна жити по-новому і з новими корисними звичками замість старих і шкідливих. Розслабтеся, приділіть увагу своєму здоров'ю і справам, які збираєтеся зробити в майбутньому. Зважте всі свої плани, продумайте, проаналізуйте їх, чи правильні вони. Саме під час молодика можна планувати, складати списки майбутніх планів і відпочивати. Не бажано займатися справами, що вимагають для свого виконання багато енергії, укладати ризиковані угоди або ж займатися необдуманими якимись діями і здійснювати необдумані вчинки. Не слід також займатися екстремальними видами спорту або ж зважуватися на радикальні зміни. Доведено, такі дії не принесуть нічого доброго, навіть більше того, можуть викликати негативні наслідки. Після молодика жінки й діти, які більш ніж чоловіки чутливі до місячного впливу, стають особливо примхливими. Отак, любі мої, якщо ви будете прислухатися до таких порад та ще й їм слідувати, побачите, і здоров'я стане кращим, і життя трошки наладиться, і воно стане кращим, і жити стане легше. Ось побачите, мені це помогло, дасть Бог поможе і вам. Любі мої, на сьогодні все. З вами була бабка Люся. Я вам щиро дякую, дякую за співпрацю. На все добре. Побачимося завтра.